Мої хороші, сьогодні вже я тепер у Стамбулі чекаю літака до своєї Аланії. Деякий товар уже у моїх дівчат в Чернівцях. Що вам хочу сказати? Дуже багато коментарів пишуть, що я така прекрасна, ну, дуже уважно хочу написати, що я гарна і прекрасна, але мені треба модель худеньку. Дівчаточка, все, що я роблю, я знімаю і купую для таких, як ви, для таких, як я.
Lütfen dikkat. Son çağrı. Pegasus Hava Yolları PC 2408 Gaziantep seferi yolcularının 212 nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Мої любі, я взагалі важу 96, 95, 96 кілограмів. Якщо вам з екрана здається, що я набагато товстіша, то це вам тільки здається. Мене коли бачать, от підписників в Італії зустріла багато.
Attention please. Last call.
Я в рази менша.
Passengers Pegasus Airlines flight number PC 2408 to Gaziantep are kindly invited to board at gate number 212.
Але, мої хороші, не в тому справа. Навіщо мені молоді моделі? У мене є молоді моделі. Коли я <coughs> купую речі і продаю для таких, як ви. Саме цікаво для таких, як ви. У мене об'єм груді 115, а дівчата мої підписники ще більші – 120, 125. І я поїхала в Прато, да, я шукала і міряла все на себе. Розумієте, якщо я на худеньку модель поміряю, то на вас не буде добре. От повний інтернет кишить, Тікток, Інстаграм, воно все гарне. Я все те переміряла. Но на нас воно з вами не буде. От тому, мої любі, я знімала на нас. По взутті тепер розказують, кажуть, що в мене товсті ноги. Вам здається, мої хороші, опухлі ноги зараз усіх у нашому віці. Ми після 50, у нас опухлі, от дзвонили мені зараз дівчинка з Італії, які у мене опухлі ноги. У мене звичайні ноги. І тому <clears throat> багато моїм підписницям треба бачити не на молодій худенькій ножці, а на мені, тому що воно не підходить. І у мене свій контент, який розрахований на таких, як я. Дивіться, порівняю вас з Базаренко, ви всі її дивитеся. Вона 110 кілограмів, вона в рази більша, ніж я. От зараз зробила операцію.
Lütfen dikkat. Son çağrı. Pegasus Hava Yolları PC 2408 Gaziantep seferi yolcularının 212 nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Позбулася жиру 4 кілограми, але вона знов не буде мати 100 кілограмів. Ви розумієте, а я не маю 100 кілограмів. І людина живе своїм життям. Розумієте? І в 110 кілограмів. І таких нас дуже багато.
Attention please. Last call. Passengers booked on Pegasus Airlines flight number PC 2408 to Gaziantep are kindly invited to board at gate number 212.
Тому, мої хорошенькі, я вас дуже попрошу, не пишіть мені оту різну єрунду. Я торгую і купую речі для таких, як я. Виявилося, що так само я бачу в інтернеті дуже багато, все воно мені підходить, а потім я роблю повернення.
Lütfen dikkat. Son çağrı. Pegasus Hava Yolları PC 2262 Bodrum seferi yolcularının 405B nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Тому що, дивіться, ви бачите все красиве в інтернеті. Тут руки в нас не входять. І коли я поїхала в Прато, виявилося, що не так багато речей можна, мої хороші, на мене підібрати, тим більше на вас. Тому в чому тут поможуть худі моделі красиві? Чим поможуть, коли я торгую для таких, як я? Розумієте? Ось в чому справа. Тому виявляється, що красивого багато, в інтернеті воно виглядає дуже гарно на молодих, а на вас воно не виглядає так. Тому, мої хороші, все, що я роблю, стараюся для вас. Да, мені дуже важко. Але я не плачу, он чоловік зі мною, слава Богу, що він зі мною, бо мені ніхто не дав ніякої інвалідності. Він зі мною, я працюю і хочу працювати, і хочу робити щось для вас. По-перше, такі моделі, як на вас з вами знайти, це зовсім інші ціни, дівчата. Це не ті ціни, що на молодих моделей, зовсім не ті ціни. Пам'ятайте про це. Щоб купити щось реальне, класне, це треба заплатити. Отак, мої хороші, я вас люблю та обожнюю. Тримайтеся, ми цього варті. Ми варті теж бути красивими із своїми кілограмами.